Мати у своєму садовому арсеналі газонокосарку, яка виконує одразу три функції, це справжня вдача. Головне – знайти такого помічника. І ми разом з магазином «Добрий господар» полегшуємо виснажливий процес пошуку і пропонуємо звернути увагу на бензинову газонокосарку «Штіль ер ем шістсот п'ятдесят п'ять В». Окрім своєї основної роботи скошування трави, вона здатна її мульчувати.
Колесний привід Vario та ширина косіння п'ятдесят три сантиметри роблять цю газонокосарку незамінним помічником, коли справа стосується зручної та ефективної роботи на великих площах газону.
Універсальною ця модель стала завдяки мультиножам у корпусі і місткому травозбірнику.
Місткий травозбірник об'ємом сімдесят літрів легко знімається і спустошується, а індикатор вкаже вам, коли травозбірник повний.
Газонокосарка має привід коліс, який полегшує вашу роботу на ділянці, а регульована швидкість від двох і шести до чотирьох і шести кілометрів на годину здасться вам дуже комфортною при експлуатації. До того ж, колеса з подвійними підшипниками дуже міцні і оснащені профілем стабільності тяги і направляючим профілем. Вага всього пристрою сорок шість кілограмів.
Серцем ер ем шістсот п'ятдесят п'ять V є надійний двигун три і п'ять кінських сили.
Двигун Smart Choke. З ним запуск значно простіший і надійніший. Автоматика дросельної заслінки полегшує запуск газонокосарки і при прогрітому, і при холодному двигуні. До того ж, швидкість потужного двигуна завжди залишається незмінною, навіть при зміні темпу.
Колесний привід Vario за допомогою важелю дозволяє регулювати швидкість руху газонокосарки. При цьому швидкість обертання ножів залишається постійною.
Центральне семиступінчасте регулювання висоти різу від двадцяти п'яти до вісімдесяти п'яти міліметрів забезпечує точну схему різання. Газонокосарка «Штіль» ер ем шістсот п'ятдесят п'ять В оснащена спеціальною вставкою для мульчування. При її використанні отвір для викиду закривається і дрібні частинки трави потрапляють назад на газон. Корпус цієї моделі виконаний з алюмінію. М'яка ручка Soft Grip газонокосарки «Штіль» забезпечує ергономічне і зручне тримання при експлуатації.
Монорукоятка складається, забезпечуючи економію місця при зберіганні і транспортуванні. Багатофункціональна газонокосарка STIHL R M шістсот п'ятдесят п'ять V точно незамінна у вашому садовому арсеналі. Придбати її або отримати консультацію досвідчених фахівців ви можете у магазині «Добрий господар».